Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся, загадайте себе любимого чи любимого, для кого це таророзклад? Для людини, яка добивається успіхів у своїй самореалізації, своїй трудовій діяльності та у фінансовій справах. Ви довгий час знаходилися в ілюзіях, фантазіях, в сфері кохання, в стосунках. Ви з того виходите, <clears throat> скидайте з себе рожеві окуляри. Угу. Хто мене дивиться? Та ви виходите з розчарувань. Все поступово йде повільно. Поступово входите у свою стабільність. І все, що не потрібне, ви просто вимітаєте з свого життя. Так, ви вимітаєте все непотрібне, як я тільки сказала. У когось були якісь негативи рукотворні, направлені в вашу сторону. Це все вас покидає. Так. Це було дуже боляче вам, бо боляче такий етап важкий. Також етап самокупання, самобичування, де нічого не хотілося. Ви поставили крапку в стосунках, які себе віджили, не хочете туди повертатися. Так, ви скинули з себе весь тягар минулого, закрили його, це все стало у вас за плечима.
Ви вирішили рухатися далі. Та ви зосередились на собі, пішли у відлюдники, стали розвиватися духовно, стали шукати питання, відповіді на питання, чому саме ви попали в такі ситуації вашого життя. Це все позаді. Ви своєю силою, впевненістю, ви це все подолали, самі без ніякої підтримки, бо ви є сильна людина. Так. <clears throat> Що вас буде чекати далі у вашому житті? Ваше життя йде стабільність, зростання фінансів, успіхи в трудовій діяльності. До когось проявиться, <clears throat> кому це важливо і актуально, мужчина, король пентаклів, осторожний мужчина, який дуже прагматик такий великий, не метушливий, повільний, флегматик, можливо, по натурі. Успішним, можливо, він працює в якихось органах влади або займається своїм бізнесом. У когось це може бути жонатий мужчина або мужчина, який любить сімейні цінності, який має діти. Що надалі вас чекає? Чекає успіх, признання, подарок долі, ваше життя за пережите, за все, що ви пережили в минулому, ви переможете над всіма своїми ворогами і складними обставинами. Когось це може бути виздоровлення. <clears throat> Когось це той мужчина, який прийде в ваше життя, він вас виведе з труднощів у світло, у світле, успішне життя. Угу. Комусь цей мужчина запропонує невдовзі руку і серце, а хтось тільки познайомиться і розпочнуться хороші гармонічні стосунки, які також в перспективі стануть створенням успішної офіційної сім'ї. Що вас чекає далі в житті? Трійка кубків, ви <clears throat> вийдете. У вас буде зростати успіх у творчості. Перед вами відкриються перспективи. Ви вийдете з всяких переживань, всякої невпевненості свого життя. Перед вами відкриються нові шанси, нові дороги. Когось це буде, <clears throat> як я вже говорила, знайомство з тим мужчиною новим. Там буде зустріч. Так, розпочнеться нові стосунки у вас з ним. Все, що було в минулому, карти повторяєте, закривайте на замок і не схочете вже оглядатися в нього, і не схочете навіть думати про минуле. І це буде так швидко. Ви отримаєте хороші новини, що ви навіть не сподіваєтеся. У ваше життя, які принесуть вам зміни, несподівані, хороші у ваше життя. Та от тут пентаклів підтвердилось те, що я говорю. Це шанс від вищих небес, від вищих сил, святих небес, Для покращення вашого життя, всіх сфер вашого життя, вашої долі, відкриття нових доріг, до нових починань. Хто був одинокий, знайде свою пару, покращиться успіхи у вашій роботі трудовій, діяльності, бізнесі, самореалізації. Кому це актуально, збільшиться монетизація і кількість клієнтів у вашому ділі. Покращиться здоров'я. Нехай буде так. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всіх вам благ.